Формують своє оточення люди не завжди коректно. Дехто вважає, що для досягнення певних цілей необхідно оточити себе певними персонажами, успішними. Одначе роблять величезну помилку, нехтуючи необхідністю формувати середовище власне внутрішнє, оточивши себе, зокрема, певними людьми у власній уяві, які, можливо, живі зараз, які, можливо, уже не існують, одначе у вашому уявному просторі можуть давати вам ресурс, чи то порадою, чи то власною присутністю. Більше того, у внутрішньому просторі ви можете себе оточити навіть тими персонажами, які ще не народилися, тобто з майбутнього, або кіноперсонажами, мультиплікаційними героями, навіть тваринами, які в силу тих чи інших якостей дають вам ресурс. Ну, от хотілося вам, до прикладу, кота чи собаку, бо це робить вас більш виваженою персоною. Ви можете оточити себе ким завгодно у світі уявному максимально ось так ось миттєво. Тому не робіть помилок і оточуйте себе правильними персонажами не лише у світі зовнішньому, а й у світі внутрішньому.